В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році відбувся перший в історії чемпіонат України з футболу, сенсаційним переможцем якого стала сімферопольська Таврія, яка в фіналі обіграла київське «Динамо» завдяки м'ячу Сергія Шевченка. Першим же переможцем національного кубка став одеський «Чорноморець», який в фінальному поєдинку з рахунком один нуль переграв харківський «Металіст». Єдиний м'яч в овертаймі провів Ілля Цимбаларь. Таким чином були визначені всі учасники від України в наступному європейському сезоні. І першою на старт вийшла сімферопольська Таврія. В новоутвореній Лізі чемпіонів на попередньому етапі першим суперником нашої команди став ірландський клуб «Шелбурн». В першому матчі, який відбувся в столиці Ірландії, команди розписали суху нічию. А от у матчі відповіді було повеселіше. На восьмій хвилині Сергій Шевченко вивів Таврію вперед. На тринадцятій Шейхаметов подвоїв перевагу своєї команди. Все, на що спромоглися дублінці, так це відквитати один м'яч на сорок першій хвилині. Отже, перемога за Таврією, і наша команда крокує далі. На стадії однієї шістнадцятої фіналу жереб підкинув сімферопольській Таврії чемпіона Швейцарії, клуб «Сіон». В першому матчі на виїзді до сімдесят сьомої хвилини Таврія програвала чотири нуль. Лише на вісімдесят третій хвилині м'яч престижу з пенальті провів Сергій Шевченко. В матчі відповіді боротьби, на жаль, також не вийшло. Поразка один три з м'ячем все того ж Шевченко, і Таврія закінчує свій виступ в Лізі чемпіонів. В розіграші Кубку Кубків честь України захищав одеський «Чорноморець». На попередньому етапі нашій команді в суперники дістався клуб з Ліхтенштейну «Вадуц». Фактично все в цій парі було визначено вже після першого матчу. М'ячі Цимбаларя, Лебідя, Сака, а також дубль Гусєва дозволили одеситам розгромно перемогти Вадуц на виїзді з рахунком п'ять нуль. На власному ж полі наша команда тільки підтвердила свою перевагу над суперником. Покер Нікіфорова, м'ячі Яблонського, Цимбаларя та Либідя і загальна перемога дванадцять один дозволила Чорноморцю пройти в наступний етап Кубку Кубків. На стадії однієї шістнадцятої фіналу на одеситів чекав куди більш грізний суперник – грецький Олімпіакос. Перший матч командам випало грати в Піреях на заповненому місцевому стадіоні. Тож не дивно, що з перших хвилин господарі поля пішли в атаку на ворота одеситів. На третій хвилині матчу, завдяки перехопленню м'яча у власному штрафному майданчику, Чорноморець організував стрімку контратаку, в результаті якої було отримано право на виконання небезпечного штрафного удару біля воріт Олімпіакоса.
Після чи то прострілу, чи то удару з цього штрафного помилився голкіпер Олімпіакоса, а найспритнішим на добиванні виявився Юрій Сак, який і вивів Чорноморець вперед. Наставник одеситів Віктор Прокопенко доволі таки спокійно відреагував на успіх своєї команди. Незважаючи на швидко пропущений м'яч, господарі поля навіть і не думали скидати оберти, навпаки, продовжуючи атакувати ворота Чорноморця. Найбільше в складі Олімпіакоса старалися українські легіонери Геннадій Литовченко та Олег Протасов. Але на висоті був голкіпер одеситів. Чорноморець, в свою чергу, не лише вдало захищався, а й намагався проводити небезпечні атаки на ворота суперника, одна з яких завершилася дальнім ударом, з яким не без проблем впорався голкіпер Олімпіакоса. По перерві головний тренер господарів поля Олег Блохін вніс зміни в гру своєї команди. Проте, окрім небезпечного удару Геннадія Литовченка зі штрафного, більше його підопічним нічого не вдалося створити. Отже, перемога один нуль на користь Чорноморця, яка давала непогані шанси одеситам на вихід в наступний етап Кубку Кубків. Але в матчі відповіді Олімпіакос не залишив жодних шансів Чорноморцю. На п'ятнадцятій хвилині найспритнішим в штрафному майданчику одеситів виявився Ваїцис, який відкрив рахунок в матчі. Окрилені успіхом грецькі футболісти і не думали зупинятись на досягнутому, продовжуючи створювати небезпечні моменти біля воріт Чорноморця. Як результат, після сольного проходу Геннадія Литовченка рахунок на двадцять шостій хвилині матчу став два нуль. І тепер за сумою двох матчів попереду були футболісти Олімпіакоса. Розчарування Віктора Прокопенка та глядачів на трибунах можна зрозуміти. А фінальну риску під виступом Чорноморця в Кубку Кубків на вісімдесят першій хвилині поставив Олег Протасов. три нуль на користь Олімпіакоса. І далі йдуть греки. Останніми на європейську арену з українських команд вийшли київські динамівці. Їхнім суперником в одній тридцять другій фіналу Кубка УЄФА став віденський «Рапід».
Не встигла секундна стрілка зробити бодай один оберт після поновлення гри в другому таймі, як «Динамо Київ» відкрило рахунок. Це Павло Яковенко краще за всіх зорієнтувався в штрафному майданчику «Рапіда» і вивів киян вперед. Одразу після пропущеного м'яча гості кинулися рятувати ситуацію та створили кілька небезпечних моментів біля воріт «Динамо». Проте більшості з них на висоті був голкіпер киян Мартін Кенас. Варто також зазначити, що матч відбувався під акомпанемент дуже сильного дощу, тому командам не вдалося продемонструвати всі свої сильні якості. Тим не менше, перемога один нуль на користь «Динамо» і непогані шанси на вихід в наступний раунд Кубку УЄФА. Матч-відповідь, який відбувся у Відні, став справжньою окрасою всього розіграшу Кубку УЄФА. На восьмій хвилині господарі вийшли вперед завдяки м'ячу, який забив Мандреко. Через сім хвилин після розіграшу штрафного Фьортфорд подвоює перевагу своєї команди. І тепер за сумою двох матчів попереду «Рапід». Поки динамівці намагалися зрозуміти, що ж все ж таки відбувається на футбольному полі, «Рапід» забив втретє. Організувавши позиційну атаку з власної половини поля, австрійці вивели на побачення з голкіпером динамівців Фьортфорта, і той, оформивши дубль, довів перевагу своєї команди до розгромної три нуль на тридцять восьмій хвилині матчу. На превелике щастя для гостей, їм вдалося на останній хвилині першого тайму заробити право на пробиття одинадцятиметрового штрафного удару. З точки взявся бити Віктор Леоненко і не прогадав. три один, на цьому команди пішли відпочивати. На жаль, в другому таймі проблеми продовжили супроводжувати динамівців Києва. Червону картку отримав Анінков, і після цього здавалося, що врятуватися «Динамом» допоможе лише диво.
І воно таки сталося. На вісімдесят шостій хвилині матчу «Динамо» заробило право на небезпечний штрафний удар. Після навісу в штрафний майданчик вище за всіх вистрибнув Віктор Леоненко, який, оформивши дубль, подарував киянам путівку в одну шістнадцяту Кубку УЄФА. На цій стадії киянам дістався в суперники ще один непростий опонент – бельгійський Андерлехт. В першому матчі, який відбувався в Брюсселі, до двадцятої хвилини зустрічі команди не особливо турбували суперників небезпечними моментами. Аж поки Анатолій Дем'яненко не вивів класним пасом один на один з воротарем Андерлехта Шкапенко, і той ударом в один дотик вивів киян вперед. Але, на жаль, радість динамівців не була довгою. Через три хвилини господарям поля вдалася швидка атака, і найкращий бомбардир Андерлехта Ніліс ударом від стійки зрівняв рахунок в матчі один один. Через чотирнадцять хвилин, перехопивши м'яч в центрі поля, Андерлехт зумів організувати ще одну гольову атаку. На цей раз відзначився Дегріс, і перший тайм закінчився перемогою Андерлехта два один. На шостій хвилині другого тайму господарям поля вдалося організувати ще одну гольову атаку на ворота киян. Після подачі з правого флангу м'яч опинився в ногах у Версавеля, і той здовів перевагу своєї команди до двох м'ячів – три один. Проте кияни не знітилися і через дві хвилини змогли гідно відповісти своєму супернику. Класний дальній удар вийшов у Віктора Леоненка, який застав зненацька голкіпера Андерлехта і зменшив відставання своєї команди до мінімуму. Проте, на жаль, останнє слово виявилося все ж таки за Андерлехтом. На п'ятдесят дев'ятій хвилині зустрічі, після подачі з кутового, Ван Фоссен встановив остаточний рахунок першого матчу чотири два на користь бельгійців. В матчі відповіді динамівцям для того, щоб пройти в одну восьму Кубка УЄФА, потрібно було щонайменше забивати двічі та не пропускати жодного м'ячу. Тож не дивно, що з перших хвилин кияни кинулися в атаку та створили кілька небезпечних нагод біля воріт Андерлехту. Проте, на жаль, результату вони не досягли.
Витримавши стартовий натиск господарів поля, Андерлехт і сам почав створювати небезпечні моменти біля воріт «Динамо». Перший з них закінчився ударом в поперечину, а от другий, після навісної передачі, вилився в гол Ван Фоссена. Бельгійці могли подвоїти свою перевагу ще в першому таймі. Олег Лужний у власному штрафному майданчику звалив Ніліса, але, на щастя для «Динамо», Мартін Кенас впорався з ударом з пенальті. Те, що не вдалося зробити Андерлехту в таймі першому, бельгійці з легкістю компенсували в таймі другому. На шістдесят першій хвилині Ніліс подвоїв перевагу своєї команди, а через сім хвилин він же встановив остаточний рахунок зустрічі три нуль на користь Андерлехту, і «Динамо», як і інші українські команди, завершує боротьбу в Єврокубках на стадії однієї шістнадцятої фіналу. Став лайк, якщо сподобалось відео, та підписуйся на канал, і незабаром обов'язково вийдуть нові випуски.